Так, друзі, наш черговий проект Єшка. Вона рестайлінгова була. Ми тут встановили бампера в стилі шістдесят три. Як ми бачимо, все гарно виглядає, все добре сіло по зазорах. Ось так виглядає машина. Зараз покажу вам ззаду. Але вона файно виглядає ззаду теж. Бачимо, друзі, по зазорах все чітко сідає. Ось такий задній бампер у нас комплектний. E шістдесят три A M G Look. І з цієї сторони теж все добре встає. Друзі, а я нагадую, якщо у вас двісті тринадцятий кузов Е-класу до рестайлінговий, і ви хочете собі рестайлінговий лук, звертаємось до M B A Restyling. У нас є в наявності комплекти обвісів з оптикою. Можемо зробити із такого авто ось таке. Ну, я маю на увазі <laughs> не з універсалу седан, а з до рестайлінга рестайлінг.